В ігровій він щоразу бавиться машинками. Каже, уявляє себе пілотом і не тільки.
Хотів би працювати машиністом.
Машиністом поїзда?
Угу.
Це п'ятирічний Льоня, довкруж кімната онкодиспансеру. Мінімум спілкування, аби не ризикувати і так вже ослабленим хворобою організмом, говорить його мама Яна.
Коли ви не капаєтесь, то ви що робите? В коридорі граєтесь, да?
Да.
Хлопчик сьомий місяць веде боротьбу з лейкозом. Спочатку біль в нозі, потім синці на тілі, аналіз крові. Похід до лікарів не відкладали, говорить Яна.
Відразу направили сюди, тому що показники в крові вказували на лейкоз. І коли ми приїхали сюди у відділення, протягом п'ятнадцяти хвилин поставили діагноз.
Вони один для одного підтримка. Мама каже, приїхали сюди перемагати.
Дай п'ять. Опа.
Да.
Молодець.
Прогрес є, втім Льоні потрібна трансплантація кісткового мозку. Поки її чекають, у хлопчика тут з'явилися нові друзі.
У мене є Саша і Софійка. У Саші недавно було день народження.
А це Саша. День народження в неї був у січні. Щоправда, каже, її тато теж Олександр. Донька провела його під крапельницями.
А ми отримали хімію, та й <laughs> тут так і проходив.
Говорить, хотіла в подарунок аптечку для ігор.
Ну, бо ми Софійкиних лялечок будемо лічити.
Нині таких маленьких пацієнтів у відділенні вісімнадцять, розповідає завідувачка обласного центру дитячої онкології та гематології Оксана Глухарева.
Рак – це не вирок станом на сьогодні. На сьогоднішній день це не вирок, це хвороба. І завдяки застосуванню сучасним протоколам, європейським, американським, багато, я вже казала, великий відсоток, вісімдесят відсотків дітей мають шанс вилікуватися.
Та для цього треба вчасно побачити перші симптоми.
Коли ваша дитина стає в'ялою, коли дитина стає сонливою, коли появляється отака бліда шкіра, коли з'являється якась асиметрія, одна ручка товща за іншу, десь е, ножка товща за іншу, або раптом з'являються синці. Треба спочатку, щоб мама звернулася до педіатра, щоб педіатр щось побачив, щоб не полінувався, написав направлення до гематолога.
Лікарка говорить, в онкодиспансері готові вести боротьбу з раком. Підтримають тут і морально, додає психологиня Надія Азаматова.
Всі по-різному реагують. З дітьми ситуація така, що як батьки сприймуть хворобу і як батьки будуть реагувати на хворобу, так будуть реагувати і діти.
Треба не втрачати віру, каже психологиня. Ці фото тому приклад. На них діти, які побороли рак і вже мають свої родини. Колись, сподівається Льоня, тут з'явиться і його усміхнене обличчя. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.